Так, вітаю вас на своєму каналі. Зараз буде короткий огляд сумочки жіночої в венеціанському стилі. Ось зараз покажу вам таку комбінацію приємну. Це є така слонова кістка молочна, кава з молоком молочна, або називаємо її ще слоновою кісткою з синім кольором. Це комбінація дуже вигідна, тому що ви можете використовувати як її під джинси, може бути використовуватися в світлий період часу, наприклад, літо, весна, осінь, також і зимовий. Чому ми більше беремо в комбінації? Тому що це є під більшу кількість образів. Ви можете собі підібрати. І так само у нас є сумочки однотонні. Ви можете замовити будь-яке поєднання кольорів з нашого асортименту, або можете вибрати однотонні сумочки. Ця сумочка є жіночою і вона, погляньте, який має рельєфний дизайн в венеціанському стилі, нагадую вам. Це є технологія гарячого тиснення. Ця технологія дозволяє цей візерунок зберегти на довгий термін експлуатації, як то кажуть, і ви візерунок цей не затрете вже. Він не стирається, це є повністю на весь час експлуатації. Ця сумочка є універсальною, вона є як в трьох моделях. Ви можете використовувати як сумочку, просто такий клатч. Також тут є довгий ремінець, який ви використовуєте як сумочку на плече або через. Її також можна використовувати ще як сумочку, як рюкзачок, трансформер такий. Зараз покажу вам поступово по черзі все, як робиться у нас. Відкриваючи сумочку, зразу побачите, бачите, вискакує. Відкриваючи, ви бачите, отакий є невеличкий кат ключницю таку. Це для того зроблено, щоб ви завжди мали під рукою свої ключі. Ви знаєте, що часто буває, що вам потрібно, наприклад, якийсь магнітик використовувати, або ви використовуєте щось в себе дуже часто, ви його берете і прищіпаєте сюди. Це є спеціальне тут місце відведене, яке має кріплення, кнопочку таку, і вони завжди у вас будуть під руками. Це дуже просто і зручно. Далі. Оці такі півкільця використовують подвійну функцію. Ви маєте як сюди сумочку, і ви сюди защіпаєте її, щоб мати ремінець довгий через плече. Ви причіпаєте і все. У вас є готова сумочка, яку ви можете використовувати для щоденних потреб, і у вас вже звільняється рука. Ви собі можете з нею щось з телефоном собі дивитися, чи ще щось потрібні речі, які вам використовувати. Погляньте, ця сумочка може бути також рюкзачком, але давайте ми поглянемо її більш детально. Ось, бачите, це є такі невеличкі пряжки, вони використовуються для того, щоб ви могли регулювати собі висоту. З обох сторін є регулятори, тому що зимою і літом у вас буде змінюватися одяг, і у вас в залежності від цього буде змінюватися і потреба в регулюванні висоти сумочки. І заодно це використовується для того, щоб ви могли її змінювати на рюкзачок. І, можливо, ви помітили, вам потрібно буде відщипнути оце. Цей ремінець коротший рахується, і вам його потрібно буде зберігати, якщо ви використовуєте її рюкзачком. Всередині, можливо, ви не помітили, але є додатковий ще один ремінець. Він йде в комплекті, і він використовується для рюкзачка.
Ось тут бачите, є такий ремінець, є кишенька. Ця кишенька використовується для того, для телефону у вас. Що вам потрібно зробити? Витягнути цей ремінець, його знайти тут такі два знизу півкільця. Можливо, бачите, можливо. І сюди потрібно вам буде проселити рівномірно з обох сторін і вирівняти цей ремінець. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви могли в подальшому використовувати як рюкзачок. Все, ви затягнули. Далі ви знаходите такий кат пряжку і в залежності від ваших потреб собі регулюєте в подальшому висоту, на яку ви будете використовувати. Раз. Все дуже швиденько, зручно і практично для вас зроблено. Це є універсальна модель, надзвичайно приємному кольорі, з якісною турецькою фурнітурою, з якісною шкірою і з тисненням. Погляньте, як воно гарно дивиться, і все виготовлено з любов'ю для вас. Не забувайте, що у нас є різні комбінації і можна зробити однотонними ще.